На другому поверсі нашого волонтерського центру ми плетемо сітки. Також ми робимо маскувальні халати. А тут дівчата якраз от і сортирують ці нитки, то, що нам необхідно для створення захисту наших воїнів. Також самі сітки, звісно, різного кольору по замовленню. Також є тут і торочіння відразу для кікімор, сортування, нарізання тканини, дуже нелегка робота.
Об'єднавшись, вінницька громада робить неймовірну роботу, аби наблизити перемогу. Волонтери плетуть кікімори, маскувальні сітки по шістсот квадратних метрів та усіляко допомагають громадянам, які постраждали від російської агресії. Громадська організація «ВіннСолард», на чолі якої Ольга Дерова, розпочала свою роботу з перших днів широкомасштабної війни.
Нам надоїло сидіти вдома, захотілося якихось рішучих дій, рішень. Ну і відповідно ми зібрались. Спочатку це була моя родина, моя старша донька. Навколо мене були мої друзі, колеги. Ми почали плести сітки. Датоване число нашого створення – це двадцять сьоме лютого. Це був третій день війни. Ми збили станки для сіток. Почали з футбольних сіток плести, волейбольних, баскет цих рибацьких, шукали по всьому місту.
За півтора року роботи «ВіннСолард» розрослася з шістьох людей, які розпочинали добру справу, до сотні волонтерів. І все це завдяки небайдужим вінничанам, котрі доєдналися до ініціативи, та переселенцям з різних куточків України.
Багато переселенців пройшли через наш центр, коли вони перебували у Вінниці, і досі люди дзвонять, пишуть. Я зараз буду плакати, тому що це така ще тема для мене дуже зворушлива, тому що люди досі дякують за те, що ми своїм волонтерським центром їх врятували.
Волонтерам вдалося налагодити виробництво. Тепер усі процеси відбуваються в одному приміщенні. Кожен займається своєю справою. В одному кутку жінки нарізають тканину, в іншому роблять основу для сіток, поруч плетуть і виготовляють кікімори. Роботу центру та замовлення контролюють координаторки Лідія Дерова і переселенка з Харкова Тетяна Бінчук.
На триста квадратів в тиждень десь дівчата встигають вже робити дуже професійно, дуже багато працюють. І у нас дуже величезна команда, хтось нашиває стрічки, хтось несе тканину.
До процесу виготовлення доєднуються навіть діти. Дев'ятирічна Діана вже понад рік волонтерить на рівні з дорослими.
Мене Мене сюди привозить тато. Я тут роблю сітки, кікімори і торочу нитки.
Є й ті, хто не мають змоги їздити до волонтерського центру щодня, але й сидіти, склавши руки, не можуть. Бабусі Галині вісімдесят три роки, а її рідній сестрі Вірі сімдесят дев'ять. Обидві вдови. Щомісяця вони донатять гроші з пенсії і допомагають волонтерам із ВіннСолард.
Приходжу, коли до неї, з нею торочим, а коли вона мені дає додому, я вдома торочу, ще правнучка в мене допомагає мені. І ми цього все займаємося. Більше що ми можемо зробити? І чекаємо якогось добра, якогось, якоїсь перемоги, щоб ці діти, щоб повернулися, щоб вони не страдали. Ми б робили б день і ніч. Ми старі, ми все робили б, що могли б. Тільки заради цих солдатів, бідних, щоб вони не страдали, не мучилися.
А щоби не занепадати духом, працюють і підбадьорюють одна одну, співаючи українських фольклорних пісень.
Ой, за садом, садом, там пшениченька ланом, там пшениченька ланом.
Незважаючи на втому та постійні обстріли українських міст, велика родина ВіннСолард виконує свою роботу, адже хлопці звертаються по допомогу чи не щодня.
У нас вже є, як ми говоримо, постійні клієнти. Ті, що випробували вже наші захисні засоби, вони звертаються, за замовлення роблять тільки в нас. Ну і відповідно один одному передають. І на сьогодні дві неділі у нас ми не брали, два тижні не брали замовлення, тому що ми просто не встигали. Наприклад, він, Сумська військова адміністрація нам замовила величезну кількість сіток. Ми розуміємо, що це прикордонна область і потрібно їм допомогти.
І з кожним днем волонтери стають ще згуртованішими та сильнішими. Вони готові плести двадцять чотири на сім, аби захистити хлопців на передовій і наблизити перемогу.